Шановні колеги,
Радий вас бачити. Я вже можу починати?
Так.
Супер. Отже, давайте познайомимось зі мною. На жаль, не можу познайомитись з кожним із вас. Мене звуть Дмитро Панов, я вчитель початкових класів, працюю в місті Кропивницький в ліцеї «Максимум», навчаю дітей вже більше 20 років. Хочу трошечки представити вам свою ідею за ці роки, які я працюю, яку я надбав. <laughs> Я помітив вже дуже давно, що діти дуже захоплюються гаджетами, якимись новими сучасними технологіями, платформами, їм цікавіше сидіти в телефонах, в планшетах, ніж перебувати на уроках, вчити традиційними схемами уроки. Тому я пропоную використовувати ці гаджети, цифрові платформи, сервіси для підвищення мотивації учнів до навчання, а також для розвитку їх компетентностей. Я не пропоную замінити навчання повністю на використання телефону, але пропоную максимально використовувати всі доступні можливості, щоб дітям зробити навчання цікавішим, позитивнішим, щоб вони отримували від цього радість і задоволення, так само, як вони отримують, наприклад, від комп'ютерних або якихось мобільних ігор. Сьогодні на темі уроку читання я хочу показати, де це можна використовувати, в які моменти уроку можна це застосувати для того, щоб досягти і поставлених цілей уроку, і тим не менше зробити урок трошечки інакшим. Відповідно, хотів би вас познайомити, ну, як і дітей, да, до кожного уроку невеличкими критеріями. Ви будете брати участь у певних іграх, певних завданнях, і я хотів би почути від вас відгук, застосовуючи ось таку систему оцінювання. Вона проста, дитяча, але я думаю, вона буде зрозуміла і вам. Я думаю, ви вмієте в Zoom виставляти реакції, правда? Можна виставити декілька, там дуже багато цих реакцій. Я пропоную обрати 4. Якщо вправа або завдання вам сподобалось, емоційно все було настільки шикарно, що ви навіть не очікували долоньки, які аплодують. Якщо все зрозуміло, все гарно, все ясно, просто лайк. Якщо було складновато, щось ви не зрозуміло, здивоване обличчя. Якщо вам була потрібна допомога з чимось, або ви не задоволені своєю роботою, ви можете поставити ось такий смайлик. Отже, тема уроку, який я отримав під час жеребкування, це четвертий клас, урок читання «Нехай твоя мрія здійсниться» і вірш Надії Кир'ян «Жар птиця». І також в цьому уроці діти знайомляться із хмаринкою думок. Власне, все це можна подати класичним способом, а можна використати дуже цікаві і емоційні такі вправи. Для актуалізації знань, для повторення якихось літературознавчих понять я дуже часто використовую карту розуму. Дуже класна штука, рекомендую. Дуже швидко, дуже легко перевіряється, наскільки діти готові, наскільки вони знають, наскільки вони орієнтуються в певній темі. Пропоную також і вам це зробити разом зі мною.
На платформі Canva. Я думаю, що ви з нею знайомі. Ось так вона виглядає. Елементарно робиться заготовка, вставляється питання, формується місце для відповідей. Літературні жанри, які діти знають літературні жанри. Не бійтесь, якщо ви не знаєте якихось літературних жанрів. Вам, на щастя, ніхто зараз ніяку оцінку не поставить. Давайте я зараз в чат скину покликання для того, щоб ви могли долучитися до цього завдання, і ми спробуємо подивитися, як воно буде виглядати. Чим цікава платформа? О, я бачу вже, о, ви супер, дякую. <laughs> Ви надзвичайні, багато долучається. Чим прикольна ця платформа? Вона не вимагає від дітей реєстрації, тобто вони можуть відповідати просто за тим посиланням, яке ви їм дасте. Це дуже добре, тому що діти бувають різного віку, різних вмінь. Дуже часто діткам допомагають батьки, і тоді ми не стикаємося з такою страшенною проблемою, що треба реєструватися, заходити за якимось там посиланнями, покликаннями, і потім ти бачиш, що ніхто цього завдання не виконав. Відповідно, це якщо, а зараз уже більше, да, 3 роки йде дистанційне навчання, то дуже класно, тому що бачите, як зараз в режимі онлайн іде формування карти розуму. І вчитель бачить відразу, що відбувається, він може надати допомогу, він може пояснити, він може зупинити і повторити цю тему, якщо він бачить величезну необхідність. Ну і крім того всього, це цікаво, і це захоплююче, і навіть ті діти, які не вчать якусь теоретичну частину читання, да, вони, якщо захочуть взяти участь у такому виді завдань, вони будуть мотивовані. О, я вивчу, щоб там же ж теж від себе щось написати. І крім того, ви зараз бачите, що є прізвища, якщо ви зареєстровані, да, можна побачити, а ну, переважно, якщо я працюю, то діти зареєстровані. Можна побачити, хто працює, як його звуть, хто, похвалити, потім висловити якусь подяку. Отже, це стосовно карти розуму. Ну, її можна застосувати, наприклад, на момент, коли треба пригадати, да, що ми вже вчили, на актуалізацію опорних знань, ну, на старті уроку. Хоча не обов'язково. Карта розуму це може бути і на рефлексію, і на актуалізацію, і на що завгодно. Ще один цікавий такий ресурс, я думаю, ви з ним знайомі, це Kahoot. Дуже класний, дуже цікавий. Чим мене він особисто приваблює і чому я рекомендую використовувати його вам? Він також не потребує реєстрації учнів.
Вчитель реєструється, вчитель створює кахути, діти беруть участь. Крім того, дорослі діти, це десь 3-4 клас, якщо ви їм запропонуєте створити власний кахут до якоїсь теми, це такий величезний мотиваційний бонус, тобто є до чого рости. І я зазвичай дітей, які, ну, непогано, наприклад, знають українську мову або хочуть покращити свої знання, я їм пропоную створити кахут на певну тему. І, власне, потім я бачу, що діти зовсім по-іншому сприймають. Вони, по-перше, емоційний момент вони запам'ятовують, потім вони відчувають себе в ролі вчителя, це взагалі унікальне явище, їм так дуже-дуже-дуже хочеться, поки вони не розібрались, <laughs> яка там зарплата у вчителів. Ну, вони поки маленькі, дуже хочуть бути вчителями. Отже, давайте зараз з вами пограємо і в Kahoot також. Так, з картою розуму, я бачу, ви шикарно впорались. Тепер щодо Kahoot. Значить, для того, щоб пограти, вам треба перейти на ось таку сторіночку kahoot.it, якщо ви через браузер заходите. Якщо у вас є застосунок на телефоні або на гаджеті, ви просто заходите в цей застосунок, і я запущу, і зараз ви введете код і спробуємо пограти ще в Kahoot. Дуже класна після Kahoot статистика участі дітей. Зараз ми її побачимо. Отже, так, вводимо цей код, вибираємо собі ім'я. Можна, до речі, якщо у вас телефон, зайти за QR-кодом. Катерину, Дарину, шикарно. Боже, які ви класні. <laughs> Дуже дякую. Скажіть, чи ми ще когось чекаємо, чи можна починати? Давайте тоді починати. Отже, запитання перше стосується віршика. Відразу є підказка, жар-птиця Надії Кир'ян. І хто ж автор цього вірша? Я вам буду підказувати, це Надія Кир'ян. Можете обирати. Це червоний і трикутничок. Шикарно, ви всі відповіли правильно, молодці. Але тут ще також дуже важлива швидкість відповіді. Якщо діти знають правильну тему, дуже класно знають це, то тоді хлопчика звали Іванко, то тоді ми працюємо на швидкість. Наступне запитання, ух, там хтось переходить. Прилітала жар птаха до хлопчика. Жар пташка. Так, ну давайте трошечки подивимося, як це виглядає. Вони отримують бали за участь. Дарина молодець, нема питань. Чому хлопчик швидко прокидався? Тому що його перо пташки торкалось, лоскотало його.
Це синенький відповідь. Супер, молодці. Олена все ж таки змогла вибитись вперед. І про що просить авторка в кінці віршика, щоб цю пташку, якщо знайдемо, щоб показали, де вона, тому що хлопчик дуже бажає зустрітися з нею. Розповісти, зелененький. Так, тепер дивимося, що найцікавіше. Ну, зараз буде те, що діти обожнюють, це п'єдестал, коли видно, хто переміг, хто швидше за всіх відповідав. Їх треба обов'язково похвалити. Хто ж у нас переміг? Це була Олена. Я вітаю Олену, це супер. І в кінці гри є статистика для вчителя. Ось вона. Де можна побачити, який відсоток були правильних відповідей, на які запитання діти погано відповідали, яку тему вони не дуже точно знають. Для мене ця статистика, ну, звісно, прикольно з дітьми гратися, але статистика, вона шикарна. Навіть за такий короткий час можна зрозуміти, в гарному темпі ми рухаємося, або потрібна комусь допомога. Ну, зараз ми це не побачимо, скільки у всіх було все ось так класно і круто. Давайте попередні дві вправи. Як ви вважаєте, наскільки ви гарно впорались із цими вправами в Канві і в Кахуті? Спробуйте поставити собі реакцію, оцініть свою роботу. Пам'ятаєте, да, у нас, і давайте я виведу знову на екран критерії, можливо, хтось із вас забув. Ось вони. Так, супер, дякую. Мені дуже приємно <laughs> бачити таку саму реакцію від вас. Отже, працюємо далі. Ще одним із таких дуже гарних, результативних сервісів є WordWall. Можливо, ви з ним уже знайомі. Це сервіс для створення вправ, будь-яких вправ, для будь-яких класів, для будь-яких предметів. Я з ним знайомий вже більше року, я щасливий, що я з ним познайомився, і з радістю хочу презентувати цей сервіс і для вас. В чому його така родзинка? В нього шикарна аналітика. От зараз ви бачите на екрані вправу, яку я вам хочу запропонувати до теми уроку. Ми поговоримо про те, як утворювати рими. Вправа виконується швидко. Зазвичай, якщо ми працюємо письмово в зошиті, утворюємо рими, це довго, це забирає величезну кількість часу. І потім на інші етапи уроку просто часу не залишається. За допомогою ось такої вправи, особливо в часі дистанційного навчання, коли діти знаходяться вдома, їм нудно і нецікаво, то така вправа допоможе їм зрозуміти, чи вони вміють створювати рими, як вони створюються ці рими, взяти участь в уроці, і для вчителя це буде дуже короткий період. Давайте спробуємо пограти. Знову кидаю вам покликання у чат і подивимося потім на статистику.
Заходьте. Всім видно чат? Ну, там завдання дуже просте, думаю, ви впораєтеся без моїх підказок, які слова з якими римуються. Я не буду запускати гру. Для мене цікава, власне, остання частинка – це статистика. І відразу, якщо ви вже завершили виконання вправи, свою роботу оцініть, будь ласка, смайликом в Zoom. Так, я вже бачу, деякі учасники виконали, шикарно. Пані Діана, вам треба оновити ваш Zoom, тому що я бачу таке замороження на екрані. Це, власне, тому що у вас стара версія. Якщо ви її оновите, то не буде із Zoom таких проблем. Так, ну давайте дивитись. Отже, вже у нас є кілька учасників, які пройшли, Дарина і Анна, вони отримали по 5 балів, це шикарно. Витратили лише по 20 секунд, ну трошечки повільнішою була Аня і трошечки швидшою була Дарина. Ми бачимо, розкриваємо, яке завдання було виконано, ким воно було виконано, як воно було виконано, скількись балів, які дитина отримала, скільки часу витратила дитина на кожне виконання завдання. Шикарна аналітика. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи є якась платформа, яка надає ось таку дуже класну, дуже ґрунтовну аналітику. Якщо брати це завдання, наприклад, на урок математики, на якусь самостійну роботу або на усний рахунок, там взагалі, ну, просто маса таких даних, які для опрацювання, які не дає жодна контрольна робота. Видно по кожному завданню, скільки дитина витрачала часу на це завдання. Рекомендую, думаю, ви будете задоволені. Наступний такий сервіс, який я хотів би вам запропонувати, він, власне, відображає тему створення хмаринки думок. Є класний, дуже цікавий сервіс, який я дуже часто використовую, ну, наприклад, для асоціативного куща. Його можна і на актуалізацію закинути, його можна і на підведення підсумків перевести. Але, власне, зараз це в темі уроку створення хмаринки думок. Є дуже класний сервіс. Давайте на нього подивимось. Ось він. Називається він Mentimeter. Ось так виглядає сторіночка для того, хто створює. Для того, щоб виконати завдання і створити хмаринку думок, треба перейти за посиланням, яке ви зараз бачите вгорі, червоненький, menti.com. І ввести оцей код 22783788.
Тема цього, яка твоя мрія? Віршик «Жар-птиця», він дотичний до теми про мрію, про те, як її не загубити, як її реалізувати. Ну, я би розвинув би тему цього віршика так. І давайте подивимося, якщо ви вже зайшли, впишіть декілька. О, ну, в принципі, ви знаєте, я пробував перед тим, як розпочати цей майстер-клас, свою мрію записати. І перших от цих три вислови, які ви написали, власне, у нас зараз у всіх українців співпадає. Я думаю, що і у дітей, яким запропонувати, буде точно так само. І зверніть увагу, знову в режимі онлайн створюється ця хмаринка. Ми бачимо відразу те, що діти пишуть, те, що вони вказують. Дуже класно на уроках української мови добір синонімів, добір антонімів. Дуже класно на створення якихось математичних завдань, також дуже гарний такий сервіс, рекомендую до використання. Ну, ви справжні українці, я вам дуже дякую за те, що ви такі є. Так, оскільки сучасний вчитель, який хоче розвивати сучасні тенденції в освіті, повинен сам бути сучасним, я вас, крім того, що хоч познайомив із якимись такими, ну не познайомив, можливо, ви вже знаєте, да, показав декілька сервісів, хочу також репрезентувати ось такий гаджет. Він зараз у мене на кожному уроці. Я вже без нього просто не можу проводити уроки. Це графічний планшет. Він коштує не дуже дорого, абсолютно доступна ціна, особливо якщо замовляти його на Аліекспресі, там взагалі шикарно, десь до 1000 гривень. Які можливості він розкриває? Дистанційне навчання – це робота, яку бачать діти на екрані. Я дуже часто використовую ось такі білі дошки, whiteboard. На сьогоднішній день мені дуже подобається від компанії Microsoft Whiteboard. Коли вони бачать, що я разом з ними там пишу, наприклад, букви, то вони від цього просто шаленіють, їм дуже подобається. Це дає величезне таке поле для роботи. Що вони можуть робити? Вони разом зі мною можуть писати. Вони можуть позначати, от, наприклад, віршик, і вони можуть позначати, як швидко вони прочитали, або, наприклад, чи зрозуміли вони, або знайшли риму, чи не знайшли риму, ставлячи якісь позначки. От цей whiteboard, він дає можливість не лише мені, використовуючи, да, графічний планшет, ставити якісь там анотатки або позначки. Також і діти можуть це робити. Ну, вони, правда, роблять це мишками або пальчиками на екрані, але тим не менш, ось такі, якщо виставити їм таку якусь градацію, да, зробив, не зробив, сподобалось, не сподобалось, вони можуть просто позначками позначати, а вчитель вже потім може порахувати, скільки дітей впоралось, скільки дітей не впоралось із завданням. Рекомендую, недорого, якщо ви плануєте працювати в школі, не думаю, що дуже швидко закінчиться наша дистанційна частина навчання, але або ми будемо час від часу повертатися, якщо будуть якісь такі катаклізми, вона вам обов'язково знадобиться.
Ну і на сам останок, я бачу, трошечки часу у нас ще є. Я хотів би показати те, що сервіс, який може бути використаний для домашнього завдання. Так, це створення коміксів. Якщо ви не були з ним знайомі, рекомендую.
Дмитро Сергійович, у вас залишилась одна хвилина до завершення майстер-класу.
Супер, дякую, якраз я завершую. Це storyboard. На домашнє завдання просто шикарний сервіс. Наприклад, в темі про віршик Надії Кир'ян «Да, жар-птиця» ми говоримо, можна запропонувати дітям створити комікс, що зробив Іванко, коли зустрів цю жар-птицю. Тут можна додати персонажів, можна додати, <laughs> ну, я не знайшов жар-птицю, я знайшов такого павича дуже гарного. Можна вписати, які саме репліки вони один одному скажуть. Дітям дуже подобається, вони в захваті від створення коміксів, вони такі шикарні комікси створюють. Правда, там лише 3 слайди дозволяється зробити в безкоштовній версії, але навіть 3 більше, ніж достатньо, щоб перевірити і мову, і знання тексту, і просто побачити, що діти взяли участь, і, значить, вони працювали активно, і це вже теж величезний плюс. Дякую вам за увагу.